З нами на прямому зв'язку військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Це дуже цінно, тому що тем є чимало для обговорення і доволі таких тривожних. Зокрема, окупанти накопичили достатньо сил у Курській області, щоб здійснити спробу наступу на Сумщину. Про це повідомили Держприкордонслужба. Ворог дійсно має велику кількість сил та засобів. Це стосується і особового складу, і техніки в межах Курської області, розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він зазначив, що Росія почала накопичувати війська з того моменту, як армія РФ намагалася витіснити сили оборони з Курської області. Тож, пане Денисе, як ви бачите, яка зараз ситуація на Сумщині? Чи є загроза безпосередньо для Сум? Адже ми пам'ятаємо, що під час стамбульських переговорів росіяни нам погрожували, що ще й Суми захоплять, якщо ми не погодимося на їхні капітуляційні умови.
Ну, вони можуть погрожувати. Одна справа погрози, друга справа реальна історія. Я не думаю, що вони Суми захоплять, і навіть не думаю, що цей наступ, який зараз вони намагаються розвивати, він спрямований на захоплення саме Сум. Принаймні, перший етап його, очевидно, спрямований буде для окупації прикордонних територій, які будуть максимально близькими до Сум. Після того вони можуть підтягнути артилерію безпосередньо і вже всилювати Суми двоствольної артилерії. Зараз бомби летять, зараз летять ракети, зараз там дрони летять і так далі. Ще вони хочуть підключити артилерію, можуть підключити артилерію. Ну, що це означає для міста, не буду пояснювати, все це зрозуміло. Ну, от, значить, і змальовувати страшні картини я теж не буду. Зараз, судячи по всього, у них є 4 напрямки наступу на Сумському прикордоні. Це від Єлизаветівки. Так, зараз хвилиночку, у мене перед очима є мапа. Значить, від Єлизаветівки від Хотині, це 10 кілометрів по дорогах, 25 від Сум. Так само від Гордіївки, другий напрямок до Кучерівки, вздовж дороги. Це теж приблизно 25 кілометрів по дорогах, щоб переміщуватися до Сум. Якщо напряму, то відстань буде менше, але ми кажемо за мапа по дорогах. І від Біловод, очевидно, вони зайняли Біловоди і зайняли фактично, бо ведуть бої за Локню. Вони будуть просуватися, хочуть просунутися до Яблунівки, до Юнаківки. Відповідно, вони хочуть взяти під контроль трасу, яка йде від Сум до Суджі. Велика там траса достатньо. В такий спосіб вони хочуть перерізати логістику, діють як завжди.
І останнім часом підсилився їхній наступ, вони там діють великою мірою піхотними групами, великих наступальних дій, там колонами і так далі, поки що не спостерігали. Але сьогоднішня заява, що вони накопичили достатньо сил, ну, вона може все змінити. Тобто ми зараз, ви повинні чудово розуміти, що ми зараз ситуацію обговорюємо, яка не є станом на 18 годину 29 травня, вона є скоріше станом 28 травня. От, відповідно, зараз, можливо, там ситуація і погіршилася або поліпшилася. Ну, треба буде далі відслідковувати. Ворог допередає підкріплення з інших напрямків фронту. Ну, от, це означає, що в нього не вистачає резервів, бо вони там мають труднощі з просуванням. Але так чи інакше ми бачимо, що вони приділятимуть достатньо уваги Сумській області. Я не впевнений, що це буде головний напрямок наступу. Головний напрямок у них все ж таки Донецька область. Вона була і залишається, і я не думаю, що ця ситуація якимось чином кардинально зміниться.
На вашу думку, Сумщина, Харківщина – це такі маневри росіян, щоб і ми перекидали свої військові формування на інший напрямок?
Ну, безумовно, ми будемо змушені це робити, якщо наступальні дії російської армії будуть розвиватися. Ми ж не можемо їх допустити до Сум для того, щоб вони почали обстріли Сум. І ми чудово розуміємо, що те, що вони називають буферна зона, це окупована територія. Вони можуть назвати їх буферною зоною, санітарною зоною, але це по факту буде окупована територія. Ще одна окупована територія на території України росіянами. Це перемовний процес. Вони таким чином підсилюють свої перемовні позиції. Що вони покладуть на заміну цих окупованої території, ми ж цього не знаємо. Вони ж не дарма казали, що ми будемо захоплювати Харківську область, Сумську область і так далі. Це підсилення переговорної позиції. Я ще раз хочу повторити, що реальність і заяви – це різні речі. Але, ну, ми бачимо, що вони намагаються створити буферну зону в Сумській області. Ну, от, на першому етапі. Яким буде другий етап, ну, треба буде дивитися.
Пане Денисе, я зустрічала думки про те, що літній цей анонсований наступ росіян вже триває. Ви з цим погоджуєтеся чи ні? І вам, ну, насправді, якщо так моніторити російські пабліки, то, здається, вони себе поводять доволі зухвало, тому що вони показують перекидання техніки у білий день, що куди їде, як вони готуються.
Ну, Трампу нужно побільше спілкуватися з Путіним для того, щоб росіяни поводилися ще більш зухвало.
Оце точно.
Я тут не буду лайливі слова використовувати. Все ж таки треба мати повагу до союзників. Американці нам допомагали раніше. Я так сподіваюся, все ж таки ситуація якимось чином зміниться, хоча б в плані санкцій. Але, ну, ми ж бачимо, що чим більше Трамп каже про перемовини і чим більше він дає дедлайнів, вже, по-моєму, втретє чи в четверте, чи 2 тижні дає, тим більш зухвалими стають росіяни. Ну, це їхні проблеми, що вони перекидають значить, демонструють відео перекидання техніки в білий день, але вони демонструють такий спосіб свою поведінку, яка свідчить про те, що жодних перемовин, жодного миру вони зараз не шукають.
То літній наступ росіян вже триває? На вашу
Так, він триває, він триває. Весняно-літня кампанія, так скажімо, весна вже минає, але ці наступальні дії розпочалися навесні.
Угу.
Вони розпочалися навесні, і передусім це стосується і Сумської області, те ще березень, і Донецька область, це Торецька, напрямок від Торецька бік Костянтинівки, це квітень. І особливо там загострилася ситуація якраз після Великоднього перемир'я, коли росіяни скористалися тим, що ми намагалися все ж таки його більш-менш якимось чином, значить, виконувати. Вони там проводили інженерні підготовки, підтягували війська і так далі, займали сірі зони, не проводячи, власне, бойових дій, але просуваючись, значить, в межах цих сірих зон. Це покращило їхні тактичні позиції. Вони зараз теж, перекинувши туди підкріплення колишнього Курахівського напрямку, намагалися і намагаються, і ведуть наступ в бік Костянтинівки. Ну, в бік, власне, Покровська теж. І в бік Дніпропетровської області, до речі, у них теж наступальні дії ведуть. Тобто от кілька напрямків, які зараз є в них на Донеччині.
Ну, але виглядає так, що на Донеччині вони кілька напрямків активно штурмувати вони не можуть. Вони зараз вишукують десь слабке місце в нашій обороні.
Так, їм необхідне якесь просування, демонстрація якихось результатів, і для цього вони відшукують слабкі місця для того, щоб там просочитися. Вони діють як вода. Десь вода знайшла собі шпаринку і протікає там. Отак і росіяни зараз намагаються діяти.
Ви сказали про те, що основний напрямок росіян під час їхньої цієї вже, якщо можна так казати, весняно-літньої кампанії, це буде Донецька область. З того, що ми бачимо, то великі бойові дії, якщо можна, звісно, так сказати, сконцентровані на Покровському, Лиманському та Торецькому напрямках. Їм ж теж доведеться з чогось обирати. Але я так розумію, що Покровськ для них в пріоритеті залишається.
Ну, я б не сказав, що Покровськ, а ще Костянтинівка.
Ну, так.
Як важливий населений пункт, який є воротами до Слов'яно-Краматорської агломерації. І щодо Слов'яно-Краматорської агломерації, до речі, і Лиманський напрямок теж актуальний в цьому сенсі. Якщо не мав подивитися, ми в цьому пересвідчимося. І про північ Донецької області так само Куп'янський напрямок є. Це Харківська область знову ж таки. Хоча на сьогоднішній день Куп'янський напрямок він менш активний, але ніхто ж про нього все одно не забув. Ворог там буде намагатися розширювати і об'єднувати свої плацдарми, які він наробив на західному березі річки Оскіл. Але Покровський напрямок, так, Значить, ворог просувається в тому районі в бік адмінкордонів з Дніпропетровщиною. Північніше від Покровська на трасі Покровськ-Бахмут він прорвався, перейшов через трасу, значить, цю трасу перекрив, створюючи одночасно умови для такого напівоточення і Покровська зі сходу, і Костянтинівки з заходу. Якщо ви подивимось на мапу, ми знову ж таки побачимо цю червону зону, от, яка там є. Від Воздвиженки і вище вони зараз намагаються розширити це вклинення, але зараз не зрозуміло, куди вони там з того напрямку підуть, або на Мирноград, або знову ж таки на Костянтинівку. Тому і Покровськ, і Костянтинівка – це напрямки, які є між собою пов'язаними. Але я дотримуюсь думки, що основним буде Костянтинівський напрямок от, найближчі тижні. Хоча я можу помилятися, на сьогоднішній день на 100% цього стверджувати не можу, що саме куди там ворог піде. Де для нього буде ситуація більш реальною, де для нього буде легше наступати, де він знайде слабкі місця, то він буде перекидати резерви, там і буде наступати.
Пане Денисе, а як ви вважаєте, вони будуть готові зав'язуватися у вуличні бої, чи вони, якщо ми говоримо про наші міста, чи вони будуть стріляти їх з лиця землі артилерією, кабами і всім іншим?
Не думаю, що вони будуть зав'язувати вуличні бої, вони будуть намагатися їх обходити, перерізати логістику, або перерізати її дронами, або намагатися фізично перекривати ці логістичні шляхи для того, щоб змусити наші війська відступати, поставивши їх під загрозу оточення. Такі умови формуються під Покровськом, напрямку Покровське, такі умови, очевидно, будуть формуватися і поблизу Костянтинівки. Ну, якби можна було мапу подивитися, це б наглядно було більш видно і більш зрозуміло. І після того, як ці умови будуть сформовані, ворог може розпочати безпосередньо штурм цих міст і з використанням артилерії, і коригованих авіаційних бомб, і дронів, і так далі. Але треба розуміти, що навіть той факт, що вони безпосередньо зараз міста не штурмують великі, це не рятує їх від постійних обстрілів. Покровськ потроху перетворюється на Бахмут, потроху. Він там вже він ще не повністю повторив долю Бахмута, Авдіївки і так далі, Торецька. От. А він на впевненому шляху, на превеликий жаль, для повторення цієї долі. На цей трагічний шлях, на превеликий жаль, стає Костянтинівка, який ворог постійно її обстрілює. І його дрони залітають вже північніше Костянтинівки. Тобто за місто вони залітають. Стосовно Покровська, вони ж давно, давно залітають за місто, а стосовно Костянтинівки вони теж залітають і, значить, трасу від Слов'янська вони вже, значить, здатні вражати.
Дрони так само ворожі залітають вже на територію Дніпропетровської області. Попри те, що присутності фактичної ворога нема на Дніпропетровщині, але, як ми знаємо, доводиться вже людей евакуйовувати, оскільки дрони вже ворожі активно діють на території Дніпропетровщини.
Пане Денисе, якщо можна, їхня кампанія триває вже з весни, так як ви сказали. Ми можемо проаналізувати, наскільки вони змінилися у своїй тактиці, у підході до знищення України?
Ну, це комплексне питання, вони постійно намагаються змінюватися. Якщо ми кажемо про удари дронами, то вони змінюють тактику нанесення завдання ударів, нанесення ударів дронами. Якщо шахеди, то зараз вони дуже часто атакують з великих висот. Це для того, щоб мобільні вогневі групи, які є дуже важливим засобом ураження, не діставали шахеди на великих висотах. Ну, ми розуміємо, що вони всі озброєні кулеметами. Ну, от, а кулемет, ну, скільки він може бити, який у нього потолок? Ну, кілометр. Далі просто неможливо. Ну, от, так само і зенітна артилерія теж має потолок. Якщо ми кажемо про збиття дронів на висоті там понад 2 кілометри, це вже треба використовувати зенітні ракети. Зенітним ракетам у нас дефіцит. Тобто, по відношенню ціна-якість, як кажуть, використовувати зенітні ракети по дронах, які коштують набагато дешевше будь-якої зенітної ракети, ну це економічно вкрай невигідно, особливо в умовах дефіциту. Далі ворог на ці шахеди, значить, ставить обладнання, яке покращує наведення, покращує можливості боротьби з ребами і так далі. Там не треба перебільшувати, нема там управління по телеграм-боту, нема там, значить, штучного інтелекту, але багато інших можливостей технічних ворог використовує для того, щоб ті шахеди оснащувати. Так само він підвищує потужність бойової частини. У Києві були влучання в житлові будинки, зносився практично весь поверх. Ну, не руйнувався, так, але пожежа буквально, значить, по площі всього поверху. На кількох районах Києва, бачив це на власні очі. Це не рахуючи того, що ці вибухи вони спричиняли ситуацію, коли в домах, що в довколишніх домах повністю вибивалися шибки. Там ще треба було прибирати і скло, і так далі. Значить, це перше. Стосовно ударів наземних під час ведення бойових дій, значить, на лінії бойового зіткнення, ворог зараз дуже активно використовує малий транспорт. Це байки, мотоцикли, ну, в стилі шаленого Максу, як в цьому фільмі. Піхота пересувається на мотоциклах і намагається закріпитися. Ну, можна глузувати з цього, там дуже активно ми всі глузували з цього минулого року, але на сьогоднішній день тактика ця масштабована, ці підрозділи, учасники цих підрозділів мають значить, розподілені повністю функції, і за рахунок швидкості вони намагаються подолати ті кілзони, які створюються нашими дронами. Ви знаєте, що дрони повністю контролюють поле бою, і дуже важко пробиватися на важкій техніці. Ну, воно знищується, або знищується вона дронами, або вона знищується артилерією, яка наводиться дронами своєю чергою. А мотоцикл – це мала ціль, вона пересувається відносно швидко.
Маневрена.
Так, і вважається, що важче уразити цей мотоцикл дронами. Ясно, що цей мотоцикліст – це фактично смертник, там якийсь процент лише добирається до позиції, але якийсь процент все ж таки добирається. І на цьому ворог і стоїть. І так він діє.
Ну і в цьому, напевно, і буде складність наша, щоб зупинити росіян під час їхнього цього аля великого наступу.
Ну, саме тому я і поставив на самому початку нашої розмови під сумнів всі наміри захопити Сумську область і Харківську область. Бо ми чудово бачимо, що вони атакують малими групами або на байках і несуть величезні втрати. В таких умовах просунутися на велику глибину ну дуже важко. За умовах кілзон, за умов домінування дронами, за умови артилерії. Так само важко і нам контратакувати, оскільки ж так само ворог контролює і наші тили найближчі. Він теж створює кілзони, він теж працює дронами. Тому лінія фронту, вона от буде от такі от тіні толкає. Десь контратакуємо ми, десь ворог ціною величезних втрат буде просуватися вперед. Багато хто питає, а чи можливий великий прорив та обвал фронту? Ну, дуже сумнівно, оскільки для того, щоб створити великий прорив, потрібно створити велику ударну угруповання, яке прорвало б оборону. А як ти його створюєш, якщо на 15 кілометрів, 15-20 кілометрів увесь цей простір контролюється дронами? Вони моментально відслідкують концентрацію військ, виключать вогонь артилерії, і це ударне угруповання, яке мало прорвати фронт, воно буде розсіяно. Така от ситуація на лінії фронту, що з нашого боку, що з боку Російської Федерації, але лише користуючись перевагою чисельною, великою кількістю дронів власних, так, ви знаєте, що будь-що ворог здатний масштабувати, і за рахунок своїх великих ресурсів він здатен робити всього багато. Ну, за рахунок цієї кількості ворог намагається просувати.
Пане Денисе, в зв'язку з тим, що були масовані атаки дронами по території нашої країни, ну зараз українці дуже уважно ставляться до переміщення військової авіації на території Росії. Є багато моніторингових каналів, які це відслідковують, і вони відмітили дуже велику активність. Зокрема, пишуть, що на Енгельс сьогодні прибуло два військово-транспортні літаки Іл-76, доставили крилаті ракети Х-101. За 4 дні це вже 8 літаків. Ну, а якщо я не помиляюся, то експерти, так, з Defense Expert підрахували, що 40 бомбардувальників Ту-22М3 та більше десятка Ту-95МС ворог ганяє між авіабазами через усю Росію.
Аналітики припускають, що це аби заплутати українську розвідку. На це вказують постійні масові передислокації бортів. А пане Денисе, на вашу думку, що означає перекидання майже 40 бортів Ту-22М3 з авіабази Білая назад на Оленю, туди-сюди, так би мовити? Це ознака до підготовки удару чи демонстрація сили?
Це може бути навчання, це може бути передислокація. Це може бути, як пишуть колеги з Defense Express, намагання збити з пантелику нашу розвідку. Це може бути все, що завгодно. Коли ми слідкуємо за прибуттям військово-транспортної авіації на Енгельс, то ми повинні розуміти, що ці ж літаки Іл-86, вони ж несуть десятки ракет. Ну, скільки там може бути ракет? 6-8, здається, вони можуть, значить, вмістити в себе кожен цей літак. Бо кожен бомбардувальник несе Ту-95, якщо не помиляюсь, в внутрішньому барабані 6 ракет, то я не думаю, що літак Іл-86 буде нести набагато більше. Ну, в грузовому відсіку. І не обов'язково, що ці вони провозили саме ракети. Хоча, я думаю, більшість грузу – це ракети, все ж таки, більше вантажу. Не треба мати ілюзій. Далі треба розуміти, що я от щось не згадаю, коли б Ту-95 випускали повний арсенал з підвісів, значить, ракет по території України. Бо кожен літак, якщо я не помиляюсь, це 6 ракет. Ну, треба перевірити, я зараз на пам'ять скажу.
Ну, з того, що я знайшла інформацію, то використовували під час атаки лише останніх атак лише там 3-4 з 11, які є на аеродромі Оленя Ту-95МС, і не повністю вони використовували весь боєприпас, який мали на борту.
А скільки підіймалося літаків? 7-8 десь.
Так.
6-7-8 приблизно під час останнього. А випустили вони 9 ракет, якщо не помиляюсь.
Так.
Ось бачите, як вони стріляють. Ну, тобто тут дуже важко, дуже важко підрахувати, насправді, скільки ракет вони будуть використовувати. Там зараз тут не варто себе накручувати і рахувати, що там 8 літаків, чи 10, там, чи 15 літаків, які там знаходяться на тих чи інших аеродромах, вони обов'язково випустять весь можливий арсенал. Якщо ми будемо так рахувати, ми там дійдемо до астрономічних кількостей. На превеликий жаль, ми не здогадаємося, скільки ракет насправді було випущено, допоки вони не полетять.
Угу.
От така от погана історія насправді. Відповідно, можу сказати лише те, що ці обстріли будуть, і це абсолютно безперечно. Але жити відносно того і очікувати, що вони обов'язково будуть, і відносно цього жити і будувати там своє майбутнє і свої плани, на мій погляд, абсолютно не треба.
Буде повітряна тривога в укриття, а до того часу, ну, накручувати, там, рахувати.
А до того часу підтримуємо сили оборони, робимо донати і п'ємо, якщо потрібно, магній.
Абсолютно так.
Давайте ще про одні ракети поговоримо, але про Таурус, ну дивіться, Україні їх ще не передали, ведуться переговори, про це сказав президент України Володимир Зеленський, канцлер Німеччини Мерц підтвердив. Ну, переговори йдуть. Але Німеччина пообіцяла фінансувати виробництво наших далекобійних ракет. Але тут, ви знаєте, Росія не була б Росія, якби не почала погрожувати вже не Україні Орєшніком, а безпосередньо Німеччині, що якщо будуть Тауруси в Україні, то Орєшнік полетить на Берлін. Це, звісно, трохи абсурдно звучить, як на мене, тому що ми пам'ятаємо, що не кожен раз Орєшнік, так би мовити, стріляє. Але, пане Денисе, до вас, як до експерта, поставлю питання. Ми ж не говоримо про те, що Тауруси будуть завтра, так? Ми говоримо про те, що вони в перспективі можуть бути. Але факт те, що ми фінансуємо наші ракети, наше виробництво. Коли, на вашу думку, реально може запрацювати масово наша ракетна програма?
По-перше, я хочу купити тонну попкорна і подивитися, як Орешник прилетить на Берлін.
Ну, було би цікаво, погодьтеся.
От. Ці, значить, загрози – це лише загрози. Я думаю, на 99-100% цього не станеться. Тим паче, давайте ми побачимо, хто погрожує в такий спосіб. Там Сімоньян, здається, висловив, значить, ну, ділимо на 10, на 20, на 50.
Так, Сімонян.
І висловив. Можна особливо не звертати на це увагу. Це перше. Друге, стосовно нашої ракетної програми, ми бачимо і чули інформацію про те, що перші вироби, які будуть профінансовані німецьким урядом, урядом ФРН, вони будуть розгорнуті в найближчі тижні. Які це вироби будуть, ну зараз не можна, значить, передбачити. Це можуть бути безпілотники, чергова серія. Це може бути крилаті ракети «Нептун», які вже використовуються Україною. Просто може бути більша кількість цих крилатих ракет. Це може бути українська балістика. Було б добре, якби це була українська балістика, але в мене немає впевненості щодо того, що ця програма готова до випробування. Це не означає, що вона не готова, просто щодо цієї програми дуже мало інформації. І це правильно, оскільки це таємна має бути інформація, і ми не повинні з вами мати, значить, повну інформацію щодо подібних програм. Сподіваюся, це може бути балістика. Дуже сподіваюся, буду дуже приємно здивований.
Дрони – це добре, а балістика – це ще краще, яка летить на Росію.
Ну, безумовно, давайте ми уявимо ситуацію, що сотня дронів там полетіли на якийсь об'єкт, розрядили ППО, а після того на цей об'єкт прилітає парочка балістичних ракет. Ну, безумовно, цей ефект буде краще, ніж руйнівний ефект буде краще, ніж якщо тут полетить, влучить дрон. Так, безумовно, дрон – це теж правильно, це теж добре, це теж наша довга рука. І це в будь-якому разі більш дешево, ніж запускати ракету. Ну, але ракета є ракета, туди ж можна повісити нормальну бойову частину, яка зруйнує будь-який об'єкт. Тому балістика – це буде дуже, дуже суттєвий засіб стримування, і росіяни будуть зовсім по-іншому відноситися до перспективи влучань балістикою по своїх об'єктах.
Знаєте, як то кажуть, катові катове, це я перефразовую відомий вислів цесарю Цесаря. У Ставрополі підірвали гранатою першого заступника голови Ставрополя, такого собі Гурцієва, майора, кавалера, так би мовити, орденом мужества за керівництво повітряною частиною операцією з захопленого Маріуполя. Це він бомбардував український Маріуполь, Азовсталь, і каже, що він і причетний до ударів по драмтеатру в Маріуполі. У ніч на 29 травня поряд із багатоповерховим будинком стався вибух гранати. Губернатор Владіміров вже заявив, що причетна Україна. Ну от, як то кажуть, має на те, що заслужив. Хотілося б, щоб мучився довше за ці всі злочини, які він зробив в Маріуполі, так? Але, пане Денисе, яка ваша оцінка цього смертного вироку для ворога?
Є пікантні деталі, насправді, зараз з'явилися, значить, в широкому доступі. А вони полягають в тому, що він любив хлопців. Цей, значить, заступник мера Ставропілля. І перед тим, як це з ним сталося, він познайомився, значить, з хлопцем на гей-сайті. Познайомився з ним, значить, почався обмін відповідними світлинами інтимного змісту. І на першому побаченні, відповідно, його підірвали.
Русські скрепи вибухнули.
Тобто не треба, не треба. Ну, по-перше, не скрепний вчинок. По-друге, треба менше вештатись по подібним сайтам, для того, щоб таке не відбувалося. Хоча не можна виключати, що там не все так просто, скажімо так. Інформації такої ми поки що не маємо.
Ну, але кожного військового злочинця чекає суд. Дуже ще би хотілося, щоб він дожив до суду земного, але на суд Божий вже відправився. Пане Денисе, я вам дякую за ваш час, за ваш аналіз, за те, що долучаєтеся до наших ефірів.
Дякую.
Нагадаю, з нами був Денис Попович, військовий оглядач. Як завжди, цікаво та інформативно було з вами мати розмову. Бажаю вам спокійного вечора. До зустрічі.
Дякую.